У Миколаєві почастішали повідомлення про мінування шкіл, що створює загрозу безпеці дітей та вчителів та серйозно шкодить освітньому процесу. Попри те, що навчальні заклади працюють у змішаному форматі, алгоритм реагування на такі виклики залишається недосконалим. Депутатська комісія з питань законності та етики винесла на розгляд сесії міськради питання щодо безпеки в освітніх установах.
Місто Миколаїв у минулому році знаходилося не в режимі реального часу, діти не ходили в нас в школі. Тому місто Миколаїв не попало в перелік закладів, в яких має бути представник, ну скажімо так, шта-, майже штатний представник поліції, який утримується за рахунок коштів державного бюджету для більш різкого і оперативного вирішення питань, пов'язаних із псевдомінуванням.
Головною проблемою є відсутність у школах представника поліції, який має оперативно проводити огляд приміщень і визначати рівень загрози.
Ситуація така, що є директор, є учні, є педколектив, але нема уповноваженої від держави особи для огляду приміщення на предмет його, скажімо так, ну, псевдомінування. І для цього ми звертаємось, щоб нам, ну, можна сказати, відкрили, внесли зміни у відповідні нормативно-правові акти і дали таких представників.
Також депутатська комісія підтримала включення до порядку денного сесії питання щодо омолоджувальної обрізки дерев у місті. Депутати зійшлися на думці, що якщо така обрізка необхідна, її слід погоджувати з екологічною інспекцією.
Чому народився цей проєкт рішення, ви все вірно сказали, саме у зв'язку з тим, що мало місце та ситуація, яка відбулася на початку цього року. Проєктом рішення департамент працював ще до того, як сталася конкретно ця ситуація. Розпочалися всі ці підготовчі роботи ще після тогорічного скандалу. Департамент звертався до Державної екологічної інспекції з питанням щодо їх готовності проведення таких спільних обстежень у зв'язку з тим, що законодавство прямо не передбачає взагалі участі екоінспекції у проведенні обстежень зелених насаджень на предмет необхідності їх обрізання. Екоінспекція дала на свою, свою згоду відповідним листом.
Досить докладно комісія розглянула ситуацію з будівлею першої трамвайної підстанції. дев'ятого лютого пам'ятку архітектури виставили на аукціон з початковою вартістю у три з половиною мільйона гривень. За словами депутатки Олени Кисельової, ще у березні дві тисячі двадцять четвертого року Райффайзенбанк запропонував місту викупити об'єкт.
З травня місяця по липень, по сьомий місяць, всі органи виконавчої влади в рамках відпрацювання управлінням комунальної власності отримали пропозиції висловитися Про придбавання чи не придбавання цієї будівлі до комунальної власності міста. Відповіді надійшли від чотирьох адміністрацій міста Миколаєва, дванадцяти бюджетних розпорядників.
Жоден із розпорядників коштів не висловив зацікавленості у використанні будівлі. Лише управління культури припустило, що об'єкт може бути корисним для громадських потреб. Питання не виносили на розгляд депутатів. Однак тепер перспектива зміни його власника набула широкого резонансу, а Райфайзенбанк, який володіє об'єктом, заявив, що готовий призупинити торги, якщо місто таки вирішить викупити пам'ятку.
Це треба буде поспілкуватися з управлінням фінансів і визначитися, в який кращий термін нам попрохати власника, щоб вони очікували, коли ми зможемо, по суті, зібрати ці кошти. А в процесі зібрання, можливо, ті люди, які говорили, що вони готові приймати, по суті, пайову участь у придбаванні даної будівлі, тобто це в нас будуть передбачені кошти бюджету і кошти, не заборонені законодавством.
Комісія доручила управлінню комунальної власності та управлінню культурної спадщини підготувати проєкт рішення щодо попереднього погодження намірів викупу будівлі. Олександр Домотович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».